Привіт, стрільці! З вами я, Кая. Рада я вас бачити на своєму YouTube каналі. Хочу сьогодні зробити прогноз для знаку зодіаку, особливо вашого знаку зодіаку, з двадцять третього по тридцяте січня. І я відкрию три карти, на три на недавнє минуле, три на теперішнє і три на найближче майбутнє. Тому залишайтеся зі мною, буде цікаво, буде весело, буде круто, <laughs> я вам гарантую. Як ви? Як свята, як це все? Знаєте, мені дуже потрібна ваша підтримка насамперед. Тому що це <laughs> дається із задоволенням, але дуже хвилююче. Але мені здається, що я знайду відгук у вашому серці. Ми з вами розглянемо ті питання, які дійсно співпадуть із вашими внутрішніми. Я зможу налаштуватися на вашу хвилю і починаємо. Недавнє минуле, теперішнє, найближче майбутнє. Так, що ж у нас було? Король кубків, поганий настрій і відносини. Дивимося, король кубків. В вашому житті була людина, яка до вас не байдужа, особливо останнім часом. Вона майоріла, вона до вас проявлялася, вона, можливо, запрошувала вас на чай, каву, дивіться, ніби підсовувала вам келих вина чи то кави, а ви гордо відмовлялися. Чому ж ви відмовлялися? Дивіться, але далі, мені здається, після цього все ж таки ви, ну, погодилися, тому що, дивіться, ви зустрілись. Тобто був просто період, коли людина довго вас кликала, але ви не наважувалися, але наважились. Це таке зародження почуттів для мене. Трошки ви, можливо, він вам не сподобався, чи що зараз ми уточнимо. Уточнимо е, четвірку кубків. Знову відносини, розбите серце, Дивіться, тут відносини і там відносини. Дійсно, людина, яка пропонувала вам... Ой, перепрошую, відносини. Ось які карти випали. Ви відсторонялись, тому що а, вам розбивали серце. Я не, ну, поки що я не знаю, чи це людина нова, чи це вже людина з вашого минулого. Але вам розбили серце, і ви, ну, вже навчились бути якби самі. Ви вже навчились зберігати цей внутрішній спокій, нарешті його знайшли. Чи це свіжа любов, чи це свіжий чоловік, чи це, тобто, ну, нове для вас. Знаєте, мені здається, що ні. Тобто, ви вже от, вже з цією людиною мали відносини, це взагалі може бути ваш чоловік, тому що імператриця, вона вже дружина ніби. Це може бути ваш чоловік, який розбив вам серце, а тепер от назад хоче все склеїти, або ваш хлопець, який от, з яким у вас були тісні відносини, і знову вас кличе, але який, який розбив вам серце. Ви дуже страждали від цього і мучились. А тепер він знову. Але ви погоджуєтесь. Ви погоджуєтесь все ж таки на цю зустріч. Це як дружба спочатку. Дивіться, ви, ну, зразу з ним ні в що таке не вступаєте. Ви просто, ну, чисто. Можливо, вас з ним пов'язує, наприклад, діти, тому що і королева Пентаклів, і імператриця — це, це тобто зріла людина, в якої вже можуть бути діти, і, можливо, через це. Далі. Дивіться, він до вас, ну, так проявляється дуже ніжно. Його наміри не серйозні, вони так, по-дружньому, пожартувати. От. Але після того в нього до вас пристрасть з'являється, він досить таки налаштований. От. А ви ніби закриваєтесь, дивіться, ви все ж таки, ну, типу, ні, я стаю на своєму. І це ми зараз уточнимо, від чого ви. Ви акуратно дуже до нього ставитеся, і, ну, мені це подобається. Тому що, ну, після болі всі люди закриваються, і, ну, дуже важко. Що? Так, ви закриваєтесь, вам... Ви закриваєтесь від, від нового. Дивіться.
Ви залишаєтеся при своєму. У вас, звичайно, з'являється така думка в роздумах, чи почати це все спочатку, але ви ну, не починаєте. Таке враження, що ну, ви ще не починаєте, ну, нічого, ви поки що закриті, переживаєте за все, але не вступаєте в контакт з цією людиною, тобто не починаєте все спочатку, хоча, можливо, він і наполягає. Далі, найближче майбутнє. Ви тривожитесь. Зараз дізнаємося, з якого приводу ви тривожитесь. Безсонні ночі, ви переживаєте, для вас це, ну, ви не байдужі до цієї ситуації, до цієї людини, у вас думки різні. Розкажіть детальніше, що, про що ви непокоїтесь. Ви думаєте, що ця людина, ну, просто виб'є вас з вашого, з вашого ніби привичного стану, з вашого рутинного, зробить підлість і просто залишить вас з думками, образить і піде. Таке враження, що ніби ви турбуєтесь, що ця людина знову вас підставить, знову поступить по-підлому. Далі колесниця – це прорив. Прорив, гордий виїзд. Куди? Куди ви е, мчите? Таке враження, що... Зараз я ще уточню, не хочу бути голослівною. Таке враження, що, знаєте, щось повільно дуже розвивалось. Ви чекали, чекали, чекали і, ну, дочекались. Якось у вас побільшало енергії, але куди? Куди і що, в якому напрямку вас? До звільнення. Знаєте, я дуже рада, ви зможете звільнитися від цих токсичних відносин. Ви зможете далі йти справедливість, розставити по справедливості пріоритети. Ваші очі будуть відкриті, не замилені. Цього разу він не зможе вашими словами і діями повернути все, як було, зліпити той горщик, що розбитий. Ви звільняєтесь, вам стає набагато-набагато легше. Ви відпускаєте цю ситуацію, відпускаєте і справедливість. І до чого це все приведе в найближчому майбутньому, яке далі ймовірний розвиток подій?
З'явиться людина, дивіться, може це і той же самий знов, дивіться, що тут, що на початку, що в кінці, він не буде давати вам спокою ще довгий час, але залишайтесь при своєму, залишайтесь близьким до власних почуттів, звільніться, звільніться, і вас, до вас прийде те, що насправді має бути з вами, те, на що ви заслуговуєте. Дякую, що були зі мною. Щаслива була трішечки-трішечки зайняти вашого часу. Щаслива була поспілкуватися з вами, хоч і через екран, але вже подумки стала з вами близькою. Дякую, що дивитеся. Дуже рада буду побачитися з вами знову. До зустрічі!